Подружки з Еквестрії ми.
Є там хоч хто-небудь, будь ласка, відімкніть нас. Якщо не виберемося і не дізнаємося, у кого камінь, скоро буде пізно рятувати спогади. Я назавжди втрачу друзів.
Але як спіймати того, хто стирає нам пам'ять, щойно ми наближаємося до розв'язки?
Допоможе мудрість.
Що?
Я лишила записку. Переглянь відео. Так. Увесь час вівся запис.
Камера Твайлайт? Що це все означає?
Точно не пригадую, певно, я здогадалася, що нам зітруть пам'ять, тож запустила запис.
Це мій сад.
А це хто?
Волфлауер Блаш.
Вперше чую це ім'я.
Мене не помічаєте.
О! Довго, так?
Що я тобі зробила? Їй-богу, я навіть не знаю тебе.
Отож бо, ти всіх надурила, але тепер вони знають, ти й досі найбільша злюка.
Зараз ти побачиш, що таке злість.
Вона справді має рацію.
Так, дякую.
До речі, премудра і розважлива Тріксі дещо зауважила. Кажеш, ти нічого не зробила?
А вже ж, я не заподіяла їй зла.
Може, замало лише не заподіяти комусь зла? Може, варто зробити добро?
Ти права. Але яка різниця, ми все одно замкнені. Хіба що ти витягнеш нас звідси?
Ах, навіщо й пробувати? Ти бачила мої трюки і знаєш, який фінал.
Зате, коли сонце зайде і всі навіки мене забудуть, у мене лишиться одна подруга.
Га?
Зокрема, вона найвидатніша і найусемогутніша учениця Кантерлота, тож скаржитися нема на що.
Дурепа! Ти справді повірила, що я так легко здамся? Свята простота, велика й могутня Тріксі ніколи не втрачає віру в себе чи друзів. Тобто в непоганих і доволі кмітливих помічників. Узріть! Зникнення чаклунки!
Так! Вийшло! Нарешті вдалося!
Тільки я тут.
<laughs> Все за сценарієм. Я запросто звільню тебе. Знаєш що? Краще я побуду тут. А ти йди.
Я твій боржник, Тріксі. Я цього не забуду.
Не зарікайся.
Волфлауер? Волфлауер, стій!
Ти пам'ятаєш мене?
Я все пам'ятаю. Камінь пам'яті, свої вчинки, геть усе.
Що? Як? Я ж стерла всі спогади!
Слухай, я була такою ж, як ти. Так, я була популярна, але самотня.
У нас нічого спільного. І я не самотня, у мене є квіти. Якщо вважати квіти друзями.
Мені шкода, Волфлауер.
Ні, неправда. Ти корчиш із себе добродійку перед друзями. І тобі вдається. А, як я помщуся тобі, якщо нічого не працює? Я тебе ненавиджу. Я хотіла провчити тебе, стерши хороші спогади про тебе. Як бачимо, не допомогло. А якщо я зітру всі спогади про школу?
Не треба. Ти відбереш їхнє життя і друзів.
Для тебе вони стануть такими ж, як я. Порожнім місцем.
Ні. Я вже колись зруйнувала їхню дружбу. Радше я віддам свої спогади, ніж знову допущу таке. Флаттершай! Ні! Еплджек! Реріті! Рейнбоу Деш! Пінкі Пай! Твайлайт! Не забудь мене! Це не Кантерлот. Де я? Принцеса Селестія? Що зі мною сталося? Допоможіть хто-небудь. А ви хто?
Ми твої друзі.
Ми тебе не пам'ятаємо.
Але бачили твій вчинок. Самопожертву заради нас. Тепер для нас честь, що ти наш друг.
Наш друг.
Волфлауер, у тебе є сила, незрозуміла тобі, але це ніщо порівняно з магією.
Так, усе ясно. До справи, леді!
Твайлайт? Спаркл?
Сансет Шиммер! Ти пробач нам.
Я рада, що ми знову разом.
Мені так соромно. Знайшовши камінь пам'яті, спершу я стирала дрібнички, незручні моменти, невдалі жарти і недоречні фрази.
Такі недоладні штуки трапляються в житті кожного.
Але це не привід. Я так звикла стирати спогади, що втратила здоровий глузд. Пробачте мені за все.
Нічого, це ти пробач. Я перестала чинити зло, але одна могутня подруга підказала мені, що я не робила для тебе добра. Ми всі рівні, Волфлауер. Кожен має місце і значення у цьому житті. Люба принцесо Твайлайт, можеш внести нові правки в архіви. Камінь пам'яті знищено.
Учні, не займайте місця керівництва.
Дякую за допомогу. Передай подяку принцесі Луні і, звичайно, другій найкращій наставниці принцесі Селестії. Переконайся, що вона нормально сприйме цей жарт від тебе. З радістю пишу, все стало так само, як було.
І я хочу бачити президента щорічника. І як тут опинилося це?
Президент щорічника не розкриває таємниць. Ну, не зовсім так само, як було. Альбом для найкращої садівниці.
Що? Та Ну, серйозно?
E H X.